Привіт, мої хороші! Сьогодні 8:30 у неділю, англійці, німці на 9. Сьогодні ми з вами робимо unit 6. Ось цей I don't. Пам'ятаєте, розповідала вам вчора на розмовному курсі. Перший урок розмовного курсу вже відбувся. Ви можете в нього зайти по акційній ціні досі. 50 євро там чи 59, здається, щось таке. Так, мої хороші, поїхали. I don't. Present simple negative. Заперечення в present simple. Дивіться, і вчора на тому курсі я розповідала. До речі, діти приходили. Приходьте з дітьми. Прикольний курс. Він іде в хорошому темпі, він інтеграційний, там немає поігрушечок, немає цього розкачування. Заперечення від present simple – це don't або doesn't. А я вам розповідала, що doesn't, дивіться, ось воно, це він, вона, воно. Don't – це I, we, you, they. І я розповідала вам, що doesn't і don't – це стислі форми від повних. Дивіться, do not ви можете сказати два слова, або does not. Yes? Пам'ятаєте present simple? Я працюю, ми любимо, ти або ви робите, вони мають. Так? А закінчення «с» до цього всього діла приходить, коли у нас він, вона, воно. Але якщо у нас doesn't стоїть, he doesn't, she doesn't і doesn't що? Work, like, do, have, то doesn't притягує першу форму дієслова. Ось це закінчення, ось це «с», бачите, ось воно тут стоїть, а тут його вже не буде. Чому? Тому що воно вже в doesn't. Бачите? Кави? Ні, дякую, я не п'ю кави. Я не люблю мою роботу. Вона не п'є каву, вона не любить свою роботу. Бачите? I don't drink і she doesn't drink. I don't like, he doesn't like. Тепер, мої хороші, ми дивимося речення. I drink coffee. Чорним виділені форми present simple. But I don't drink tea. І я п'ю каву, але не п'ю чай. Susie drinks tea, тому що це він, вона, воно, закінчення с, but she doesn't drink coffee. Бачите, де с стоїть? Ось тут. Ось воно. You don't work very hard. Ти не дуже працюєш наполегливо. О, я вам зараз покажу. Може пропустить, поки в мене ця книжка є поруч. Ось, а не видно нічого. Ні, а якщо так. О, це китайська. І ми сьогодні з китайцями вже працювали наполегливо. Ми робили от такі штуки, якщо вам так, нічого ж не показати. Писали ієрогліфи, перекладали їх, і поки що ми працюємо з пінь-інем на третьому році, правда, але ми все одно працюємо з пінь-інем. Поки що. Ну, треба вчити слова. Тому так, наполегливо ми вже попрацювали сьогодні ранку неділю.
Так, мої хороші, так само і ми з вами маємо працювати. We don't watch TV very often. Ми не дивимося телевізор дуже часто. The weather is usually nice. Погода зазвичай хороша. It doesn't rain very often. Doesn't, тому що it не дощить дуже часто. Sam and Chris don't know many people. Sam і Chris не знають багато людей. B. Remember, пам'ятайте, якщо I, we, you, they, вживаємо don't, а he, she, it doesn't. Запам'ятайте. I don't like football, he doesn't like football. І я вчора казала на розмовному курсі, що цей don't, doesn't не наголошується. Це зараз я наголошую, щоб ви запам'ятали цей don't, а he, she, it doesn't. I don't like Fred and Fred doesn't like me. Я не люблю Фреда, а він не любить мене. My car doesn't use much petrol. Моя машина не використовує багато бензину. Sometimes he is late, but it doesn't happen very often. Іноді він запізнюється, але це не стається дуже часто. Ми вживаємо don't, doesn't плюс інфінітив. Ну, перша форма дієслова. Don't like, doesn't speak, doesn't do. I don't like washing the car. I don't do it very often. Я не мию, мені не подобається мити машину, я не роблю це часто. Sarah speaks Spanish, but she doesn't speak Italian. Сара спілкується іспанською, але не спілкується італійською. David doesn't do his job very well. Дейвід не робить свою роботу дуже добре. І Паула або Пола doesn't usually have breakfast. Пола зазвичай не снідає, не має сніданок. Тепер, мої хороші, якщо у вас є розпечаточка, ми повинні з вами роздруківка, ми повинні з вами зробити вправи. Дивіться, а в кого немає, то робімо разом. Ви повинні поставити зараз відюшечку на паузу і виконати це все діло, потім зі мною перевірити. Готові? 1, 2, 3, вимикайте мене, зупиняйте відео. А тепер перевіряємо. Вмикайте 6.1. Напишіть заперечення. I play the piano very well. Я граю на фортепіано дуже добре. I don't. Я не граю. Don't. Anna plays the piano very well. Як у вас мало получитися? Anna doesn't play the piano very well. Вони don't know мій телефонний номер. We don't work very hard. Ми не працюємо наполегливо. He doesn't have a bath every day. Він не має ванну кожного дня, тобто він не купається в ванні. І you не приймає. You don't do the same thing every day. Ти не робиш ті самі речі щодня. Ні? А якщо 6.2, вивчіть цю інформацію і напишіть речення із like. У вас є Бен і Софі, це вони, they, Кейт, Катя і you, і ви. Пишімо. Ben and Sophie like classical music. Бен і Софі люблять класичну музику. А Кейт, ставте, будь ласка, відео на паузу. Зараз будемо з вами Перевіряти. Так, я сподіваюся, ви поставили відюшечку на паузу. Поїхали. Kate doesn't like classical music. Кейт не любить класичну музику. А я, наприклад, I like classical music або I don't like classical music. Ben and Sophie don't like boxing. Kate likes boxing. А я I like або I don't like boxing. Box. Ben and Sophie like horror films, люблять фільми жахів. Kate doesn't like horror movies. Катя не любить фільми жахів. I like або I don't like horror movies. Так, мої хороші. 6.3. Напишіть про себе. Я ніколи, я часто або я не бла-бла-бла дуже часто. Watch TV – дивитися телевізор. I don't watch TV very often. Я не дивлюся телевізор дуже часто. Або I never watch TV. Я ніколи не дивлюся телевізор. Або I often watch TV. Я часто дивлюся телевізор. Ставте відео на паузу, виконуйте завдання. Зараз подивимося приклади. Припустімо, ви зробили це діло, перевіряємо. I never go to the theater. Я ніколи, ніколи не ходжу до театру. I don't ride a bike very often. Це, наприклад, бачите, example answers. Приклади. Я не катаюся на велосипеді дуже часто. I never eat in restaurants. Я ніколи не їм в ресторанах. I often travel by train. Я часто подорожую потягом. Ну, приміром, знов таки. Ви можете за бажанням скинути наш англійський чат те, що ви зробили. 6.4. Закінчіть речення. Усі із них є заперечними. Користуйтеся don't, doesn't і цими дієсловами. Cost – коштувати, go – іти, їхати, know – знати, rain – дощити, уже забрали його ось сюди, see – бачити, use – користуватися і wear – носити. The weather here is usually nice. Погода тут є дійсно хорошою. It doesn't rain much. Дощ не йде часто. Paul has a car. Угу. У вас тепер тут буде doesn't use. Чому? But he, але він doesn't use it very often, не використовує її часто. Давайте якось збільшимо, може, його трохи. Угу. Так, чудово. Paul and his friends like films, but they, але вони don't go, не ходять. Угу. To the cinema very often. Amanda is married, but she, але вона не носить, doesn't wear a ring. I much about politics, I don't know, тобто не орієнтуюся в політиці.
I'm not interested in it. Я не зацікавлений в ній. The Regent Hotel isn't expensive, недорогий. It doesn't cost. Він не коштує. Much to stay there. Не коштує багато, щоб залишитись там, перебувати там. Ed lives very near us. Ed живе дуже близько поруч з нами, but we, але ми не бачимося. Don't see him very often. Не бачимо його. Так, дуже часто. Останні, мої хороші, 6.5. Поставте дієслова в правильну форму стверджувальну або заперечну. Наприклад, Margaret speaks four languages: English, French, German and Spanish. Вона спілкується чотирма мовами: англійською, французькою, німецькою, іспанською. I don't like my job. Мені не подобається моя робота. It's very boring. Вона дуже нудна. Зупиняйте відюшечку. Виконуйте, зараз перевіримо. Перевіряємо. Where's Steve? Де Стів? I'm sorry, I don't know. Я не в курсі справи. Sue is a very quiet person. Дуже тиха людина. She, вона не говорить багато. She doesn't talk. Talk читається без L. She doesn't talk very much. Andy a lot of tea. Багато чаю. П'є багато чаю, drinks. Тому що it's his favorite drink. Це його улюблений напій. It's not true. Це неправда. It don't believe. I don't believe it. Я не вірю. That's a very beautiful picture. Це дуже гарна картина. I like. Мені подобається. I like it very much. Мені вона дуже подобається. І останнє. Mark is a vegetarian. Марк вегетаріанець. He doesn't eat. Він не їсть meat, м'ясо. На тому все, мої хороші. На наступному занятті завтра ми з вами будемо робити сімку, Unit 7, do you, present simple questions. Будемо робити, гратися з цим do, does далі, тільки вже не в запереченні, а в запитанні. Ось вам буде схемка, пам'ятайте, граматичні маленькі словнички у вас повинні бути, де ви пишете ось ці схемки. Це дуже корисна річ. Коли ми будемо на розмовному курсі, бачили, як я вчора його вела, я не розповідала правила, я казала на уроці, ми з вами це робили. У відео я це розповідала і тренували ми це теж. Відповідно, так як курс розмовний, інтеграційний, швидкий і повний, він величезний. Оце по ігрушечки знову переказувати, знову це не підходить. Оцей курс граматичний на YouTube, який проходить кожного ранку, щоранку, він першим іде і на нього лягає розмовний. Саме хороше. До зустрічі. І розмовний курс у нас буде в суботу о 18:10 після німців. Приходьте. До зустрічі. Пока.